Друзі, всім привіт! З вами знову Євген та Алла Панюта. Ми вітаємо вас із Хургади. Якщо для вас це наступне чергове відео з Єгипту, то особисто для нас це лише продовження першого дня нашого перебування у цьому місті. Нагадаю, що в попередньому відео ми показали, як з аеропорту Хургади дуже раненько дісталися в наше перше орендоване помешкання, заплатили екстра гроші за раннє заселення і відразу ж заселилися і лягли трішки поспати. Алла, звісно, поспала нормально так годин, а я ж вам пообіцяв, що буду вантажити випуски якомога оперативніше, тому я моргнув оченятами десь на годинку чи на півтори, прокинувся і відразу ж змонтував вам відео. Ви його вже подивилися, але знаєте, що зробив я його оперативно, але в даний момент я його ще навіть не завантажив на YouTube, тому що в готелі Wi-Fi є, він не дуже швидкий, і у нас є сім-карта з місцевим оператором. Так, це є сім, але все одно оператор у нас Orange, і саме в цій локації якось дуже погано ловить інтернет. Ми до цього, коли були в Хургаді, зустрічали такий момент в інших готелях, що десь інтернет просто літає, в іншій локації він майже нічого не вантажить. Наприклад, ми живемо, виходить, перший, другий поверх, дивлячись, з якої сторони заходити, там у нас ловить ел ті і, а ось я підійшов вище, здавалося б, відкритий простір, має бути гарний зв'язок, але тут ел ті і впало до три джі, і швидкість ще в декілька разів менша. Тому дуже довго я вам вантажу це відео, і вийшло воно не зранку, хоч би ввечері я його опублікував, але ви його вже подивилися. І чому ж ми приїхали саме в цей готель, давайте поясню. Як я вже говорив в попередньому відео, в цю поїздку ми з Аллою вирішили пожити в Хургаді не як зазвичай до цього, коли ти прилітаєш, у тебе є, неважливо, від туроператора чи від букінга якийсь готель по системі All Inclusive, і ти як тюлешка заселяєшся, харчуєшся, відпочиваєш на морі і тому подібне. Цього разу ми вирішили прилетіти сюди своїм ходом і пожити в якихось апартаментах, де немає ніякої системи All Inclusive. Будемо харчуватися самостійно, так особисто нам цікавіше походити по місцевим магазинам, скуштувати місцеву якусь їжу і тому подібне. Бо скажу, що коли майже рік тому ми з Аллою Відвідували Єгипет, а конкретно Каїр та Шарм ель шейх, то перша частина в Каїрі та Гізі особисто нам з Аллою більше сподобалась, ніж друга частина відпочинку в Шарм-ель-Шейху. Так, звісно, на цьому курорті Шарм-ель-Шейх є дуже класнючий готель під назвою Джаз Фанара. Я туди ще залюбки повернуся, але якщо брати ось ту поїздку в комплексі, то все-таки перша частина була цікавіша. Ми досліджували нові місця, туристичні і не туристичні, куштували різні місцеві страви і тому подібне. І от і в Хургаді ми вирішили повторити цей experience. І коли ми тільки планували поїздку в це місто, ми дивилися різні варіанти житла тут. Ми розглядали Booking, Airbnb і різні групи в Телеграмі та Фейсбуці. В Телеграмі і Фейсбуці ми знаходили гарні варіанти, але особисто, можливо, ми підібрали не ті групи. Там постійно була якась комісія від ріелтора, яку ми якось не дуже хочемо платити, тому що одне діло, коли ти приїжджаєш в Хургаду на місяці, то можна заплатити там якусь енну суму цьому ріелтору і жити декілька місяців. А коли ми приїжджаємо на якісь тижні, тим паче ми хочемо переїжджати по різним локаціям, так ще буде цікавіше. Тому поки що ми зупинили свій вибір на Booking та Airbnb. І на Airbnb особисто ми знайшли більше класних варіантів, але все-таки перше наше орендоване житло ми обрали на Booking, і це саме готель-апартаменти. Поясню, чому саме такий вибір. Справа в тому, що ми прилетіли вночі, і ми знали, що о третій чи о четвертій годині ми вже будемо вільні, а заселення майже всюди десь там з другої години дня. І якщо ти орендуєш житло на Airbnb, це якась квартира, то зазвичай у тебе немає варіантів заселитися раніше, хіба що квартира була вільна добу до цього, але все одно, ви думаєте, власник помешкання захоче тебе зустрічати о четвертій ранку? Навряд чи. Тому ми обрали саме готель, бо знали, що тут є ресепшн, ми приїдемо, і навіть якщо не буде раннього заселення, то ми зможемо посидіти ось там на диванчиках і дочекатися, наприклад, п'ятнадцятої нуль нуль, саме в цей час доби, тут заселення, чекін. Але ми приїхали, відразу запитали, чи можемо ми за додаткові кошти заселитися раніше, чи є вільний номер. Нам сказали так, без проблем, зараз заселю. І нам ще й підвищили категорію номера, бо спочатку у нас був номер з видом на місто, а нам зробили його з видом на море. І стосовно готелю, він називається Lazur Hotel Apartments, знаходиться недалеко від центру міста. Ви вже декілька хвилин спостерігаєте ось ці краєвиди. І ви знаєте, коли ми букінг Туди-сюди листали, то цей готель нас підкупив саме ось цією панорамою на терасі, що знаходиться на даху. Дуже файний вид, так? І якщо говорити про вартість проживання, то ми сюди заїхали поки що на три доби, і одна доба проживання на двох коштує тридцять два долари, а за раннє заселення ми заплатили додаткових ще п'ятнадцять доларів США. Давайте покажу вам огляд нашого номера міні-квартири в готелі Lazur Apartments. Як бачите, номер двокімнатний. Я зараз знаходжуся в першій кімнаті. І тут є столик, диван, телевізор, кондиціонер. Ось такий кут з кухнею, холодильник, газова плита, витяжка, пральна машина, але чомусь у чохлі, чи що це? Можна користуватися. Далі є чайник, посуд, тарілки, ніж, ложки, вилки, чашки. Що тут? Сковорідка, каструлька. Можна самому щось готувати. Відразу покажу санвузол. Він доволі невеликий. Тут ось, бачите, навіть двері повністю не відкриваються, тому що вони впираються сюди ось. Так от, заходимо. Унітаз, умивальник, дзеркало, бойлер, душова кабіна. Також дуже широкий прохід. Ось так на фоні руки. А? Ось так туди заходите. Все вузенько. На фотографіях це виглядало як звичайна квартира. Ну, я розумію, що фотографії були зроблені на широкий кут, але чомусь площа здавалася побільше. Не пам'ятаю, говорив чи ні, в першій кімнаті є кондиціонер. І ось друга кімната. Ліжко, шафа, також є кондиціонер, дзеркало, речі можна складати. І вихід на балкон з видом Sea View. Як я казав, ми проживаємо, ну, вважається, на першому поверсі. Але, як бачите, тут дорога йде під кутом, то на вигляд, наче ми на другому поверсі. І ось цей вид на море. Звісно, не так гарно, як на терасі на даху, бо перед нами відразу ж ось будівництво і ось ця шумна дорога. І тут, якось бачите, не дуже гарний краєвид.
А дорога доволі реально шумна, тому що навіть коли ми закриваємо дверцята, давайте зачиню. Я думаю, вам чути, як проїхав автобус. Тому якщо ви дуже чутливі під час сну, можливо, вам не підійде, але ми свого часу спали в Каїрі під звуки бібіків. Автомобілі дуже їздили, постійно сигналили. Ось така невеличка квартирка, скажімо так. Відразу скажу про недоліки, котрі кинулися нам в очі за перші години проживання в цьому номері. Тут немає фену, немає праски, паршиво працює інтернет, той що Wi-Fi, хоч роутер і є прямо у нас в кімнаті, але він постійно відпадає. Мобільний зв'язок також в цій локації, неважливо, тут, на даху ловить це все погано, шумоізоляція, що на вулицю. Ну там зрозуміло, поряд дорога, шумоізоляції ніякої, але і дуже чутно, коли хтось ось там в коридорі біля ресепшену ходить, наче до нас хтось в гості заходить. І ще якщо говорити про душ, там також якось поганенько регулюється вода в плані температури. Це все відбувається із затримкою, виходить, ти спочатку вмикаєш, не знаєш, де холодна, гаряча. Вмикаєш холодну, потім, поки переключився на гарячу, чекаєш, різко з'являється кип'яточок і виходить. Ти або там замерзаєш, або відразу варишся. Але нічого страшного, ми на щось супер-пупер і не розраховували, тому і на такий невеликий термін і орендували це житло. Мається на увазі, що три доби тут пожити можна, а от щоб жити тут тиждень, два або місяць, особисто ми б не хотіли. Ось так виглядає вхід в наш готель. Це ось така вулиця біля нього. І якщо б у нас був номер з видом на місто, то в теорії це був би якийсь із цих балконів. І дивились би ми ось сюди. І в перший день, звісно, у нас не було якихось глобальних планів. Ми розуміли, що вся ніч без сну і тому подібне, але все одно я вам пообіцяв, що перший випуск буде оперативно, день в день, і ми його вантажили чотири години. Це капець. Причому по черзі було то мобільний інтернет, то Wi-Fi, то мобільний, то Wi-Fi. Постійно все відпадало. Нарешті ми завантажили. І як бачите, все, вечеріє. Через декілька хвилин чи десятків хвилин сонце вже сяде.
І все, будемо просто гуляти по місту. Нам треба зробити якусь мінімальну закупку продуктів, тому що сьогодні ми їли те, що завчасно придбали з собою в дорогу. Але ці запаси дуже швидко закінчаться, а завтра їстоньки то захочеться. Так, давай розберемося, куди будемо йти. Ну, в принципі, це ж Єгипет, будемо йти просто по дорозі, як місцеві. А машини нас об'їдуть, де вони подінуться. Йдемо зараз в сторону ось туди центру, там де готель Бела Віста. Ой, як шумно, я сподіваюся, мене чути. У нас перший план – це купити якісь продукти, і нам сьогодні якось дуже ліньки ввечері щось готувати. Хочемо скуштувати місцеву вуличну їжу. Я подивився, що тут неподалік є заклад, де готують страву під назвою хававши. Ми цю штуку куштували в Каїрі, нам сподобалось, так що сьогодні також зацінимо, як хававши готують в Хургаді. І ще в планах ми хочемо поміняти трішки американських доларів на єгипетські фунти, тому що ця валюта в нашому гаманці майже закінчилася. З попередньої поїздки у нас лишилось всього тридцять фунтів. Я розумію, що в деяких магазинах можна розраховуватися карткою, але готівка тут пригодиться. І ми ще зробили такий собі лайфхак. Ви знаєте, що вдома в Україні дуже часто не хочуть по правильному курсу міняти, так би мовити, старі долари. Просто старого зразка, не по року, а намальовані вони не так. І от останній рік в Чехії сталося те саме, хоча ще в двадцять другому році ні в кого ніяких претензій не було. Ми, мабуть, здається, червані чи якісь помальовані здавали, і ніхто ніякої оцінки не робив. А оскільки вдома таке є, в Чехії таке є, в Єгипті долари люблять всі. Ну, тобто, будь-які. І от ми зараз будемо в Єгипті сплавляти всі старенькі долари, міняти їх на фунти, і тут будемо розраховуватись. Зробили ми цю місію по обміну валюти. Дивіться, навпроти готелю Бела Віста є декілька банкоматів. В теорії там можна без проблем поміняти долари на фунти. Просто кладете долари, вам видає фунти. Але чомусь, коли ми підійшли саме ось в ці банкомати, вони якось працювали чисто на поповнення мобільного зв'язку. Не знаю. Ми не стали розбиратися. Тут поряд є звичайний обмінник. Ми туди зайшли, поміняли сто доларів на місцеві фунти. Курс актуальний. Де тут?
Незручно одною рукою. сорок дев'ять п'ятдесят чотири. А коли я вночі платив за таксі і з доларової картки розраховувався в фунтах, виходить, курс був сорок дев'ять шістдесят вісім. Ну, це похибка на рівні дві сотих відсотка, але без проблем. Заходите, даєте свою валюту, паспорт, пару хвилин і все готово. Ідемо шукати їжу. Спочатку в планах було хававши, але у Алли різко так переналаштувався. Навігатор каже, хочу в якийсь ресторан на супчик з морепродуктів. Тому зараз,
Ну це гріх бути біля моря і не з'їсти жодної креветки.
та ще й в перший день треба.
Так отож.
Хоча я чомусь за хававши більше сумував. Ну добре, можемо поєднати і супчик, і хававши. Хававши тоді заберемо в номер. Тим паче, що ми зараз йдемо в ресторан Greek Taverna. Вже не вперше про нього чую від своїх знайомих, від підписників. Самі ми там ніколи не були. А саме головне, що якраз біля цієї Greek Таверни знаходиться і та точка з хававши. Так що спочатку перекусимо супчиком, а потім, потім підемо далі. Ось ми швиденько і прийшли в перший пункт призначення нашої вечері. Алла, куди? Другий поверх чи перший? Добре, йдемо на другий поверх. Обрали ми собі місця на другому поверсі. Так, сіли саме біля вулиці, бо, як бачите, є столики в приміщенні. Але треба з місцевим антуражем під бібіки <laughs> повечеряти. І тут, як бачите, людей зовсім немає. Тільки ми.
Ну, мабуть, тому що зараз час вечері в готелях.
Ось так. Можливо. У нас своя вечеря. І ми, звісно, вже зробили замовлення. Вам його покажемо. Але і інші цінники, якщо, звісно, вони вас цікавлять. Різні напої. Ага. Сенекс. Так, ми відразу скажу, замовили собі два фреша і захотіли саме лимон з м'ятою. Давно його не пили. Дуже хочеться. І далі, звісно ж, супчик. Seafood with cream. Можна іншим разом ще щось скуштувати. Тому знімаю і вам меню, і собі на майбутнє через декілька днів, можливо.
Тобто завтра.
Завтра? Та давай щось інше куштувати, що ти відразу. Все, я все прочитав.
Почалося сервірування столу. Знизу, до речі, ну, є люди, є. <laughs> Не набагато більше, ніж на другому поверсі. Мабуть, всі прийдуть сюди пізніше. Чекаємо на фреш та суп. А ось і принесли вже наше замовлення: два супчики та два фреші лимон м'ята. Причому у мене лимон взагалі без цукру і у Алли середній цукор. Давай почнемо саме з фрешу.
Дуже прекрасно, але тут та трубочка пробита і неможливо всосати. Тому давай я спробую спочатку цей. О, це прикольний такий освіжаючий.
Але без цукру, а свій.
Без цукру. А мій, походу, буде.
Ой, та можна ж просто, як пиво.
Та не говори. О, у мене топчик.
Ну, ти любиш солодке.
Але от іменно ця мінімальна доза цукру, от це саме те, що треба.
Ну і давай суп відразу. Ага. Ти ж хотіла. Ми так довго тут фотографували, що вже плівочка взялася.
Видно, що він такий густий. Прям дуже.
Ну вони питали, вам суп з кремовим наповненням чи ні?
Давай, я вже бачу креветку.
Ну давай. Давай, голосуй. All Inclusive чи ось так вечеряти?
Е, Звісно, що ось так вечеряти.
Добре.
Незважаючи на те, що якщо порівнювати, що ми куштували фари з Махоні, тут набагато простіше, але це смачно. Я б таке їла кожен вечір.
Але і ціна всього сто двадцять п'ять фунтів, це два з половиною долари за один супчик. А я буду куштувати ось так. По-народному, без трубочки. О, прикольна штука. А то все манго та манго. Солодке. Класний, освіжаючий смак. Ммм. Він ще трохи холодний. Класна штука. Ах.
Спробуй мій.
Твій? Так давай без трубочок.
Да.
Ну, так цікавіше, так можна гарний ковток зробити. Ні. Для мене це вже не те. І за цукру втрачається, мені здається, ось ця свіжість. Це вже... У тебе це виглядає як лимонад. Реальний лимонад. А ось це прям фреш-фреш.
Рекомендую. Ну і залишилось куштувати суп. Також виберу шматочок чогось. М. Ха! Смачно, просто після холодного фрешу це виявилось гарячим. Не очікував. Нормальний суп. Простенький. Відверто простенький. В Махоні точно смачніше. В Фарисі, здається, також. Просто це вже давно було. Треба колись повторити. Але як вечеря та на голодний шлунок. Ммм. Смакота. По бороді потекло вже? Серйозно? Добре, ви цього не бачили. І загальний чек у нас вийшов триста сімдесят фунтів, по шістдесят фунтів коштує фреш і по сто двадцять п'ять коштує супчик. А от сховавши, вийшов невеличкий облом, тому що на карті недалеко від Грік таверни значився ще один ресторанчик чи магазинчик вуличної їжі. Ми прогулялися ці сто п'ятдесят-двісті метрів, обходили одну будівлю <laughs> на всі сторони, і там нічого немає. Або заклад закрився, або просто хтось неправильно вказав його геолокацію, тому ми не знайшли сьогодні хававши. Ви уявляєте, день для нас ще перше перебування в Єгипті, а нас вже другий раз хочуть розвести і накохати на гроші. Ми з Аллою після вечері вирішили придбати ще одну сім-карту, щоб було зручніше. У кожного своя. Ми передивилися всі тарифи мобільних операторів, що ми знімали для себе і для вас в аеропорту. Вирішили, добре, давай купимо сімку у оператора We Telecom Egypt. Зайшли, сідаємо до консультанта, кажемо, що хочемо сім-карту. Він не дає ніякого прайсу, просто бере листочок а чотири і починає малювати. Каже, ну дивись, одинадцять гігабайтів буде коштувати триста п'ятдесят фунтів. Потім, я вже забув, там щось було двадцять гігабайтів. Він просто так писав і, відповідно, знімати нічого не давав. Він потім той листочок взагалі забрав. Я єдине, що запам'ятав, що одинадцять гігабайтів за триста п'ятдесят фунтів, хоча в аеропорту це коштує сто, сто шістдесят фунтів. А шістдесят гігабайтів, бо ми сказали, що треба багато трафіку, каже, з тебе дев'ятсот фунтів. Кажу, яких дев'ятсот фунтів? Ми в аеропорту за сімсот п'ятдесят фунтів бачили сто двадцять гігабайтів. І ми такі все. Це побачили? Ні, він спочатку, звідки ти це знаєш? Я йому показую скріншот свого ж відео. Він каже, ці тарифи тільки для аеропорту. Ми кажемо, добре, тоді до побачення, встаємо, починаємо йти. Він, стій, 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 добре, підійди. Дай ще раз подивлюся ці тарифи. Передивився ось це все.
Вам може погано видно, но тут тарифи відкриті. І такий щось собі там про себе арабською рахував, рахував і запропонував, каже, добре, давай. Я сказав, що хочу сімдесят три гігабайти якось в цьому прайс-листі, вони коштують п'ятсот десять фунтів. Каже, добре, давай за п'ятсот десять, але вийде, він щось там порахував, не сімдесят три, а шістдесят вісім чи шістдесят дев'ять гігабайтів. Ми такі, ну добре, давай так. Щось він нас добре, довгенько так оформляв і все одно не п'ятсот десять фунтів взяв, а п'ятсот п'ятдесят. Хотів накохати. Так що, виявляється, в аеропорту і ось тут на Шератоні ціни відрізняються. Хоча, якщо брати наш власний досвід, правда, по Шарм-ель-Шейху в дві тисячі двадцятому році, в двадцять першому році завжди ціни на інтернет в аеропорту і в фірмових магазинах були копієчка в копієчку. То тут, як бачите, вони побачили бліднолицього, думають, можна його накохати на гроші. Так що, якщо прилітаєте в аеропорт, моя вам порада, купуйте там відразу сім-карту. Але якщо вам не вдалося, ви вирішили це зробити потім, відкрийте моє попереднє відео, подивіться всі тарифи, зробіть на всякий випадок собі скріншот і потім ось таким ділкам просто його показуйте і торгуйтеся. Так що так, день той самий, розводняки, як колись були, так вони і залишаються. Повернулися ми вже в наш номер. По дорозі в готель зайшли в магазин супермаркет під назвою Атен і взяли ось такий мінімальний набір продуктів, щоб хоч щось було. Тут у нас вісімнадцять яєць, сто п'ятдесят вісім фунтів, фета домті, не пам'ятаю скільки, помідори сімнадцять п'ятдесят п'ять, огірки вісімнадцять дев'яносто, хліб не знаю, тунець по двадцять п'ять фунтів, здається, сік ал двадцять п'ять фунтів, так? Вода також не знаю скільки. І халва, халва, халва сорок дев'ять фунтів. Знаю, що загальний чек ось цього всього чотириста дев'яносто шість фунтів, здається. Якщо округлити, то це рівно десять доларів. Цей супермаркет Атен, я б не сказав, що нам дуже зайшов. Невеликий вибір товару. Деякі овочі та фрукти вже не першої свіжості, такі підлежавші, і багато де немає цінників. Хоча, з іншої сторони, там є точно один автомат, і якщо на якомусь товарі є штрих-код, можна взяти цей товар, пікнути і дізнатися ціну. Але для ось такого мінімального набору по дорозі в готель нам цього магазину було предостатньо.
І все, ми повернулися і далі будемо відпочивати та готуватися до завтрашнього дня. Тому на цьому моменті це відео буду завершувати. Проте попереду вас чекають все нові і нові випуски з Єгипту. І от щоб їх не пропустити, обов'язково підписуємося на канал, ставимо свою вподобайку і знову скоро побачимось. До нових зустрічей!